Доброго дня. Продам ролики на Т п'ять на відсувні двері. Це є середній ролик. Він згинається. Ось так виглядає даний ролик. Ось такий він. Складається він з трьох частинок, як то три ролика, один, другий, третій. Ось так виглядає він. Показую. Кого цікавить, телефонуйте. Запчастина є в наявності. Номер телефону буде в кінці відео. В кінці відео в описі. Кого цікавить, ставте замовлення або пишіть на Viber. І підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого. По запчастинах і не тільки.